Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Бачите, ось ці всі інгредієнти, їх доволі небагато. Є в мене напарена мівіна, десь е, дві пачечки мівіни. Бачите, гарно напарилася, без лишньої водички. Ну, напарювала, чесно скажу, десь протягом півтори години, мабуть, я цю мівіну. Е, тут фарш курячий. Не пам'ятаю, скільки там грам. Десь грам шістсот-шістсот п'ятдесят. Е, взагалі, якби співвідношення має бути там якби один до одного. Но в мене фаршу більше, мівіна, ви самі розумієте, вона легша. І приправки, які вам подобаються. Е, потрібно буде буквально ложечку майонезу. Беремо дві цибулини, нарізаємо їх на дрібненькі квадратики чи смужечки. В принципі, тут без різниці. А може і не дуже дрібно, все одно будемо обсмажувати. Тому що готували ми, е, не сказала, що будемо готувати, будемо готувати котлети мівінники. Але чесно скажу, що мівіни майже і не видно в цих котлетках, принаймні в тих, що готували ми у мами. Буду готувати аналогічно. Дуже вони сподобалися, виходять соковиті і взагалі незвичні. Тому що з кабачками котлетки готувала, у мене є на каналі. Гречаники готуємо. До речі, гречаники я, мабуть, не готувала ще, не знімала на відео. Фасоляні котлети, да? А тут якась розумна людина спробувала приготувати з мівіною. Так що будемо готувати котлети з мівіни або мівінники, картопляники. <laughs> О, це що таке? Чекала я, чекала, поки буде все тихо, все спокійно, щоб зняти, то щось почали за стіною свердлити. Ну, нічого страшного. Так. Цибульку нарізали на розігріту сковорідку. Сковорідка у мене вже гріється. Додаю дві-три ложечки олії. Обана. Олійку додали і відправляємо туди нашу цибульку, аби вона трішечки підсмажилася. Бачите, сирої цибулі ми цей рецепт котлет не даємо, тільки но обсмажена.
І далі все помішаємо, поколошматимо. До речі, друзі, купила я сковорідку. Наступне відео, а можливо і перед цим я закину обзор, огляд на мою нову сковорідку. Бачите, гарненько так воно смажиться. Пильнуємо, тому що тут небагато цибулі, аби вона не згоріла. Отак, воно хай поки що підсмажується, а я підготую, візьму ще одне яйце і потрібно нам буде дві-три ложечки, дві-три ложечки муки. І, в принципі, все. Все, що нам потрібно до цього. Сіль, думаю, да, самі розумієте, що треба, то таке діло, що без нього ні туди, ні сюди. Почала наша цибулька ось так злегка золотитися, відправляємо її уже до фаршу. Далі відправляємо мівіну. Ось раз, два. І відправили. Так. До останньої, до останньої капельки. Додаємо сюди одне куряче яйце. Опа. Сипемо приправку. У мене ось така приправка для курки гриль. Так, трішки всипала. Не знаю, що вони тут мішають, але дуже така вона класнюча. Відрізняється від тої, що просто трішки коріандру. Коріандр мені подобається. Отак. Додала коріандр, перчик. Сьогодні використаю суміш перців. Свій улюблений... Ой, трошки навіть більше, ніж потрібно. І десь столову ложку майонезу. Домашній майонез було би використати сюди краще. Ну, але так, що маємо, то маємо. Так, це ми все додали. Перемішуємо. <clears throat> Трішки отак, а, підсолюємо цю суміш обов'язково. Трішки солимо.
Десь одна така добра чайна ложечка солі. Підсолили, перемішали, поки що вручну, <laughs> не отак ложкою перемішуємо. Так, перемішала, перемішала. І додаємо сюди одразу борошно. Бачите, тут набрала. Борошно дасть клейковину, щоб воно трималося. Багато борошна також не даємо, аби воно не було тверденьке, густеньке таке. Зараз ми помішаємо і будемо, як то кажуть, оприділятися. Тому що цю масу ще треба добре-добре відбити. Тоді ще додаткова клейковина з'явиться і в цьому самому борошні, і в і м'ясо. Так, мабуть, досію усе борошно. Всього, всього-навсього пішло в мене тут три ложки борошна з невеликою гіркою. Да? Сію, сію, посипаю. Взагалі посипають, посівають пшеницею, я борошном. Ну, нічого страшного, так вийшло. То. Що ж тут вже зробиш? Так, резинку заважає, переклала на іншу сторону. Так, це є. І тепер беремо і руками добре це все діло отак перемішуємо, відбиваємо. Чим краще відбили, тим смачніша котлета. Далі змочуємо руки водичкою, беремо необхідну кількість цього фаршу і мокрими руками формуємо котлетку. Одразу також готуємо миску, куди будемо викладати, і на розігріту сковорідку відправляємо котлету. Не так, щоб сильно розігріта, щоб воно там горіло, не встигало просмажитися, ну і не на холодну.
Розлітається фарш поза берега. Нічого страшного, самі розлітаємо, самі прибираємо. Сформували, знову обсмажуємо. Мені з мівіни, от напишіть, ви їсте мівіну, часто купуєте? Е, останнім часом, ну, за менше, ніж півроку, я декілька разів, ну, не я, якби сім'я, декілька разів купували ми мівіну. А бувало, що роками взагалі могла її не їсти. Буває, хочеться, як то кажуть, потравити себе чимось таким некорисним. Але взагалі, от салат з мівіни, от салат з дев'яностих, десь в мене теж є на каналі. Мені подобається, воно прикольно. Хтось колись придумав той салат. Я взагалі вже колись розповідала, думала, що він стане заміною такого славнозвісного салату олів'є. Але ні. Було декілька років, років, напевно, що три-чотири оцей салат з мівіною популярний, а потім про нього забули. І знову ж, верніше не знову, а готували олів'є і так і далі готували. А ось цей салат з мівіною вже відійшов якби на другий план. Навіть салат з тими самими крабовими паличками, набагато він не такий популярний, як олів'є. Банальна шуба, оселедець під шубою, так? Ніби, як то кажуть, всі його вже не люблять, об'їлися, але і всі завжди готують шубу. І я не виключення, я також дуже полюбляю. І оце вже міскую, як би це мені приготувати. Бачила, бурячок став трішечки дешевший, треба купити е, якусь рибинку і забабахати шубу. Хоч якусь рибу <laughs> зробити під шубою. Я не, е, не завжди беру оселедець іменно. Можна і тюльку взяти. Це буде трішки дешевше, але дуже смачно, мені подобається. Так, наробили котлетки повну сковорідочку, смажимо. В той момент, коли вони підсмажуються, і їх потрібно вже перевертати. Бачите, получаються такі гарненькі, золотенькі.
Золотесенькі. Обережно. Ой. Повертаємо, сильно не зажарюємо і на великому вогні не жаримо, аби вони не горіли, щоб рівномірно усе змогло просмажитися. Дивіться. Красота. А аромати, аромати які. До речі, друзі, можна додати чесничок. Ми у мами забули, і я зараз також забула додати чесничок. Ну, але від того воно хуже не стає, тому що аромати такі. М-м-м, бомба. Просто бомба. Нарешті ще одну перевернули, чекаємо, поки смажиться. Підсмажилося і витягаємо наші котлетки. Ой. Це що таке? А, падають. <laughs> Що впало, те пропало, значить з'їсться, да? Колись казали, як на торговлі були, що впало, то продасться, а що впало, то з'їсться. По-любому з'їсться. Це мівіну любимо і м'ясо любимо, да? Чого б його не з'їстися. Отак, друзі, робимо такі котлеточки, досмажуємо всі решту і потім будемо дивитися, що в нас вийшло. На дворі в нас ще й почало гриміти, тому діти граються. Все добре. Досмажую, забираю вже останні котлетки. І будемо з вами зараз дивитися, дегустувати, оцінювати, що вийшло. Так як я зараз сама вдома, помічників, які завжди люблять скуштувати і надгризти, немає. Тому все, що наколотила, все, що насмажила, одразу, одразу вже покажу вам. Дивіться, така гора котлеток, дуже ніжні, соковиті. Зараз ми розломимо і подивимося. Бачите? Мівіни майже-майже не видно, ну і на смак вони обалденні. Можна було більше підсолити. Коротше, класні котлетки. Рекомендую вам, друзі, приготувати. Це бюджетно, як завжди, це смачно і це щось новеньке. І головне, що не треба тут навіть ні тертки, ні блендера, ні м'ясорубки, нічого не залучати. Якщо купуєте готовий фарш, закип'ятили мівіну, порізали цибульку, підсмажили, все з'єднали, змішали і все. Декілька хвилин і чудо котлетки, мівінники готові. Так що, друзі, рекомендую.
Оце мені дійсно сподобалося. Так, як я люблю. Дуже смачно, дешево і ситно. Не забуваємо про вподобайочки, пишемо коментарі, підписуємось на канал, ділимося моїми відео з своїми друзями в соціальних мережах. Не лінуємося і підтримуємо україномовний контент, україномовний канал. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока!